Ніби фантастичний фільм про майбутнє. Полюбила цей стан. Тіло говорить до нас постійно. Діють безпосередньо на душу. Це посилює медитацію. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Два роки тому, коли мій телеграм-канал був ще чатом, одного дня до нього доєдналася істота, керована сутностями низьких планів. «Медитуйте, щоб війна не закінчувалася», написала вона в чаті. «Мені потрібні гроші і влада». Як ви зрозуміли із слів тієї істоти, медитації за енергіями можуть бути різними. Медитації у взаємодії із силами світла лікують душі, зцілюють тіла, змінюють життя. Натомість медитації, керовані силами антилюбові, здатні зруйнувати і нас, і нашу реальність. Хто на нашому Ютубі віддавна і користується нашими авторськими медитаціями з каналу, і хто навчається на наших авторських курсах, знають, що в мене немає жодної медитації, яка б несла енергії руйнації. У чому ж сила тих медитацій, які не руйнують, а творять? Медитації з божественними енергіями впливають на нас як сонце. Вони наповнюють енергіями світла, створюють енергозахист, виводять нас із в'язниці думок і почуттів, із стресів, із стану пригніченості, страждань і горя. Вони є альтернативою відвідування психологів. Медитації зцілюють страхи, агресію і злобу, допомагають досягти гармонії, покладаючись на волю Творця.
Медитації допомагають пробачити себе, розкрити власну справжність, багатство власного внутрішнього світу, налагоджують зв'язок із вищим Я, пробуджують пам'ять нашої душі. На сходинках духовного зростання медитації вчать нас жити в моменті, у божественній безумовній любові, яка поважає свободу і незалежність іншого і вчать нашій власній духовній свободі і незалежності. Однак медитації не є панацеєю. Вони не зцілять вашу шкіру від висипки, якщо її причиною є нездорове харчування. Але вони здатні зцілити забої на шкірі, забої ваших органів, якщо ви будете взаємодіяти у медитаціях із ангелами-цілителями. Без ваших дій медитації не знайдуть за вас роботу, але взаємодія в них із різними божественними сутями здатна створити ситуацію пошуків роботи вам на користь. Медитації змінюють наш світ через зміни, яких ми досягаємо завдяки гармонії і спокою у нашій душі. Сьогодні ми познайомимо вас із реальними історіями, як медитації змінили життя людей, які навчаються на моїх курсах. Ось що розповідає одна із жінок, яка навчається на усіх моїх курсах. Кажу навчається, бо матеріали моїх курсів, основну частину яких складають авторські медитації, купуються у постійне користування. Вітаю світлі душі! Моя історія знайомства із фіолетовим полум'ям доволі цікава. Я з дитинства знаю, що свідомість, голоси в мені, відчуття та знання про себе не завжди були в цьому тілі. Я знала це і все. Траплялось протягом життя багато ситуацій, які були для мене незрозумілими, дивними. Я шукала спосіб зрозуміти себе і свої можливості. Були різні спроби. Система ніші привела мене до того, що мене слухались коти. Не смійтеся. Але коли чорний кіт намагався перейти мені дорогу, то я його просила, і він з півдороги повертався назад. І я злякалась. Я стала відчувати, що потребую підтримки. Шукала в різних майстрів. Прислухалась. Астрологія, таро. Щось було дієво, а щось не дуже. З початком війни дві тисячі чотирнадцятого зрозуміла, що мені потрібен або психіатр на допомогу, або я витягну себе сама.
І, як завжди у мене відбувається, коли я точно знаю, чого хочу, приходить потрібна інформація. Так сталося і цього разу. Вже із повномасштабним вторгненням зрозуміла силу медитації. Я так вдячна Луче за допомогу і розуміння. Я була такою прискіпливою. Мені точно треба було знати, що дає фіолетове полум'я, чому саме фіолетове, а не інше, як це працює. Завдяки підтримці і комунікації в курсі «Базовий» вдосконалила свою уяву та можливість слухати і чути себе. А коли я побачила Ісуса, а коли я відчула щастя від краси неба кольору фіолет, коли змогла гуляти в просторі з неймовірним відчуттям того, що мені все під силу, я полюбила цей стан. У нашому житті є моменти випробувань. У мене хворіє мама. Під обстрілами сталася контузія, що призвела до симптомів деменції та хвороби Альцгеймера. Потрібно бути весь час в ресурсі. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» для мене став просто знахідкою. Кожна медитація – це фантастична вітамінна цукерка. Коли я працюю з медитацією зцілення енергіями фіолетового полум'я, приходжу до норми. А зцілення стосунків та близнюкове полум'я взагалі призвели до такої реакції тіла, що я зрозуміла, треба прислухатись до нього, бо тіло говорить до нас постійно. Думаю, що завдяки цьому курсу і підказкам колежанок по курсу я змогла прибрати енергетичний вплив, атаку на мене та вирівняти ситуацію. У курсі «Архангельські промені зцілення» та куб Метатрона ще досліджую. Подобається знайомитись з різними відвідувачами кафе. На жаль, я ще не дуже їх на обличчі розрізняю, тільки по кольору. Але спілкуватись і спостерігати подобається. Знаю головне, що стала сильнішою та впевненішою. Можу відчувати на рівні енергії та намагаюсь коригувати своє життя. З подивом виявила, що за допомогою медитації можна знаходити відповіді на свої запитання. Стала чути себе і відчувати. І просто зі мною стали відбуватися неймовірні речі, здійснюватися маленькі мрії, навіть думка призводить до найкращого результату. Візуалізація при медитації дає результати. Дякую усім світлим душам, які поширювали відео каналу «Мій Всесвіт». Завдяки цьому я зустріла можливості для свого розвитку.
Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише з шостого по шістнадцяте червня з нагоди уродин нашої відеомонтажера Світлани ми даруємо вам десятивідсоткову знижку на наші курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та куб божественної магії «Мій містичний Всесвіт». Далі своїми думками про медитації і їх вплив на життя ділиться Yuliia. Yuliia навчається на двох наших курсах «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» та «Мій містичний Всесвіт».
Вітаю всіх світлячків на каналі Luce-Casar Мій Всесвіт. Хочу поділитися, як медитації і проходження курсів Луче змінило моє життя. За досить нетривалий час взаємодії через медитації курсу «Мій містичний Всесвіт», в який мене привела душа, відгукнувшись на одне з відео Луче на каналі про лемурійців. Мені захотілося піти дослідити енергії за допомогою медитації Чаша Граалю, містерії Архангела Заїла, якого я закликала на зцілення своєї ситуації з пошуками роботи, тому що на той момент мені здавалося, я в вакуумі, в сірому вакуумі, де я не розумію своїх подальших кроків, де я не відчуваю підтримку Всесвіту або ж ні на фізичному, ні на тонкому плані, де просто сірий шум в голові, і ти не розумієш, що робити, чому так відбувається і для чого. І мушу сказати, що десь на фізичному плані зміни в енергіях, в тому, що почало відбуватися з моїм життям, як кардинально на триста шістдесят п'ять градусів повернулися мої пошуки роботи, як мене почали знаходити. І основне, як в моїй голові почало і в серці почала змінюватися картинка і розуміння, куди я хочу рухатися, а що дійсно правильно для мене, а які енергії, а яка мета цього всього, а що я в своєму житті хочу надалі мати і який стиль підтримувати. Мені дуже допомогли медитації саме в годину Бога. Розумію, що не всі ми в нашому повсякденному житті маємо можливість прокидатися за півтори години до сходу сонця. Але так захотіла моя душа. Наразі повертаюсь до свого звичного щоденного моєї рутини і щиро вдячна Луче за можливість навчатися на новому для мене курсі Архангельських променів зцілення та Куба Метатрона.
Я лише тиждень взаємодію з архангелами, але скільки неймовірних енергій, розуміння, відчуття світла, доброти, впевненості, тепла, вміння стишувати свої думки і чути свої, не тільки чути, а й бачити наступні кроки, впевнюватися в певних ситуаціях і подавляти ці енергії деструктивні, будь-які деструктивні енергії тривожності, страху, невпевненості через взаємодію з архангельськими променями, де кожен архангел дарує свій цінний дар для нас. Особливе місце для мене займає взаємодія з енергією тонких планів через е, камінь, друзі. Під цим я маю на увазі різні енергетичні камені, інформація про які дуже надихнула мене, інформація про які в курсі Луче дуже надихнула мене на пошук саме свого каміння. І не лише через розум, через чат джі пі ті, Google та інші інструменти, а через серце. Я тепер розумію, коли люди говорять, що каміння говорить до вас, і то є так. Якщо ви в силі заземлитися, сформувати свій запит чітко і попросити вищі сили про допомогу. Потрібно просити в будь-який час доби, відчувати ці енергії, проживати і заповільнюватися, вдихати і видихати їх. Жити саме ваш досвід, тому що він буде унікальний. Медитації дозволили мені зустрітися з дорогою мені розціленою душею і поговорити, і передати послання для своєї мами. Медитація «Мій Всесвіт» наче фантастичний фільм про майбутнє показала, що далі очікує мене. Певні символи я ще досі відгадую, але вони приводять чарівним чином до мантр, до богів, богинь, з якими я починаю взаємодіяти, і насичують моє фізичне тіло, моє фізичне життя тими енергіями, якими на такому рівні, які важко описати словами, які наче грають всіма кольорами веселки на струнах моєї душі. Тож щиро бажаю вам в якості експерименту навіть спробувати помедитувати і пройти хоч якийсь курс Луче, який вам відгукується. А головне, якщо ви не чуєте з першого разу, не засмучуватися. Різні дні бувають, і енергії Всесвіту також різні.
Поставити себе в позицію дитини і вчитися з широко відкритим серцем, сприймаючи і вбираючи, наче губка, в себе всю неймовірно цінну інформацію. І як в одному з послань лемурійці говорили нам, огортаючи себе в кокон ніжної любові, божественних енергій.
А завершує наше сьогоднішнє відео аудіорозповідь Oleksandr про вплив медитацій на здоров'я.
Отже, мені пані Луче попросила, щоб я дав характеристику медитаціям. Пані Луче, я можу сказати, що ці медитації дієві, судячи з того, що моє здоров'я покращується. Дуже важливе досягнення – це те, що я вже три місяці живу без таблеток. Звісно, що не все обмежується тільки одними медитаціями. За своїм здоров'ям треба слідкувати іншими методами, так би мовити. Тобто, наприклад, слід робити зарядку, слідкувати за своїм тілом, давати помірні навантаження і сумірні, щоб, так би мовити, не запливало жиром, не робити всяких дурниць та інше, не зловживати всякими шкідливими звичками. Хоча це зовнішнє, воно теж необхідно, але звісно, що медитації – це головне. Вони діють безпосередньо на душу, а вже потім все вибудовується навколо душі, згармонізованої. Якось так. Це, власне, моя думка така. Я досить довго думав, що і як діє. Не все одразу в мене виходило з тими медитаціями, були розчарування. Але я все-таки методом намацування більш-менш знайшов, як правильно медитувати.
Ну, маю на увазі підхід. Після медитації обов'язково дякую. Це посилює медитацію, до речі, вдячність. Дяка, як слово, воно теж чарівне, але вже залежить від вас, від того, хто виконує медитацію. Утворюється зворотній зв'язок. Ну от, якось так. Пробуйте, медитуйте, досягайте своїх цілей. Всього найкращого. Спасибі пані Луча, спасибі архангельській сім'ї, бо медитації з ними пов'язані. Спасибі Творцю. До побачення.